Друзі, хто колись читав дитячу сказку про голого короля? Підійміть руки. Вам не здається, що є щось спільне з нашою ситуацією? Тільки в нас король не тільки голий, а ще й грає чимось на роялі. Ми з вами сьогодні, як і позавчора, маємо показати, що наш король дійсно голий. Як позавчора прикордонники відмовлялися виконувати злочинні накази. Як позавчора судді йшли на лікарняні і викликали швидки. Навіть Люся Арестович збіжала позавчора від Володимира Зеленського. Король же не просто голий, він же навіть не король. Я б хотів спитати у нього, я впевнений, що він зараз дивиться в ці телекамери. Володя, а що в тебе взагалі є? Може, в тебе є люди, які безкоштовно виходять за тебе на вулиці? Покажіть мені їх. Я їх не бачу. Можливо, Володя, в тебе є партія? І хтось в Україні, хтось з вас, друзі, знає, як виглядає прапор партії «Слуга народу». Хто цього хоч раз в житті бачив? То може Володимир Зеленський скаже, що за ним є міжнародна підтримка. І ви, друзі, покажете мені дипломатів західних, які кажуть, що правильно Зеленський, саджай проукраїнську опозицію. Є такі? Тоді наш король не просто голий. Тоді наш король вже й не король. І все, що в нього є, це президентське крісло, Єрмак і Коломойський з попільничкою. А коли президентське крісло починає під ним хитатись, Єрмак скаже, що він звільнився 3 дні тому, а Коломойський тихо піде і поцупить попільничку. Тому що він абсолютно точно знайде нову маріонетку, і Зеленський про це знає. Друзі, наша задача з вами стояти до кінця, стояти до упору,
Ну тут точно, може вже.
охороняти демократичні цінності. Тому що тільки люди на вулиці, тільки ми з вами і тільки наша єдність дозволяє всім зрозуміти, що нашому королю, голому королю, місце в єдиному місці, де правлять голі королі. Це клінічна лікарня. Друзі, я сподіваюся, що ми з вами зберемось ще раз в тому ж составі і, можливо, під цим самим судом у день, коли будуть судити Володимира Олександровича Зеленського. Ви згодні з цим? Ви згодні?
Геть!